Що робити, коли право власності на землю підтверджено державним актом, але без зазначеного кадастрового номеру? Згідно статті 79 з позначкою 1 Земельного кодексу України, земельна ділянка вважається повністю сформованою з моменту присвоєння їй кадастрового номеру. Державні акти старого зразка не містять кадастрового номера, але вони є дійсними і без нього. Згідно статті 132 Земельного кодексу України неможливо здійснити будь-яку угоду без кадастрового номеру. Тобто не можна продати, подарувати, переформити або вчинити будь-які інші дії з землею. Тож як отримати кадастровий номер? Для початку потрібно отримати технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, що й буде основою для отримання кадастрового номеру. Але де отримати цю документацію? Здійсніть пошук землевпорядної організації, яка має у штаті сертифікованого інженера-землевпорядника. Це можна зробити на сайті Держгеокадастру. А далі з цією документацією необхідно звернутися до ЦНАПу та замовити послугу державної реєстрації земельної ділянки з видачею витягу з Державного земельного кадастру. Разом з цим потрібно подати такі документи: заяву про держреєстрацію земельної ділянки, оригінал документації землеустрою, яка й буде підставою для формування земельної ділянки. І через 14 днів усе буде готово. А щоб знати, як захистити свою землю, підпишись.